День пам'яті та перемоги над нацизмом. Покажемо, як у Миколаєві відзначили пам'ятну дату. Бачили війну і були в концтаборах.
Это не война, это истребление человечества.
Розкажемо про жертв нацизму з Миколаєва. Системи оповіщення та захисні споруди.
В Миколаївській області побудована територіальна автоматизована система централізованого оповіщення.
Як Миколаївщина готується до надзвичайних ситуацій. Сьогодні середа, восьме травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Далі про все детально. Російські війська вчора, сьомого травня, обстріляли Очаківську громаду. Про це повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Росіяни двічі завдали артилерійських ударів по громаді о чотирнадцятій тридцять вісім та близько десятої години вечора. На щастя, постраждалих внаслідок атак немає. В ніч на восьме травня Росія завдала масованого удару по Україні, застосувавши понад сімдесят ракет і дронів. Під ударом опинилися об'єкти енергетики у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Також є постраждалі та зруйновані будинки. У компанії ДТЕК повідомили, що під удари потрапили три українські теплоелектростанції. Там пошкоджено обладнання. У повітряних силах вказали, що загалом противник застосував сімдесят шість засобів повітряної атаки. Силам оборони вдалося ліквідувати п'ятдесят дев'ять цілей, а саме тридцять дев'ять ракет різних типів та двадцять шахедів. восьмого травня вся Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом. Люди вшановують всіх тих, хто під час Другої світової війни віддав своє життя у боротьбі за свободу та незалежність. Як у Миколаєві відзначили цю пам'ятну дату, розкаже далі Катерина Рупташ.
Вони боролися та віддавали життя за світ, у якому немає місця нацизму. Друга світова війна охопила значну частину планети та стала однією з найбільших катастроф в історії людства. До неї була залучена шістдесят одна держава, а бойові дії велися на території сорока країн. У той час війна забрала життя понад п'ятдесяти мільйонів людей, серед яких майже десять мільйонів – українці. Сьогодні, восьмого травня, вся Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацистським злом. З нагоди пам'ятної дати миколаївці зібрались біля меморіального комплексу на честь шістдесяти восьми десантників-ольшанців, меморіальних плит з іменами тих, хто боровся за мирний світ.
Я тоже сын победителя Второй мировой войны, участника Сталинградской битвы. Вот. И я стою перед вами, потому что мой отец остался жив.
Прошел горилла этой войны, остался жив, и я поэтому на этой земле стою вот перед вами. Понимаете? Когда одна нация пытается доказать, что она выше другой нации, это зло. Оно должно быть уничтожено на корню.
Цей день став нагадуванням про страшні наслідки ідеології ворожої людству. Трагедія Другої світової війни ніколи не повинна була повторитися. Однак сьогодні кожен українець відчув на собі те, про що раніше розповідали прадіди. І поки весь цивілізований світ повторює «ніколи знову», наш ворог сьогодні кричить «можем повторить», а наші мужні воїни продовжують виборювати кожен метр української землі власною кров'ю.
Ті, хто захищав е, свою рідну землю тоді, і ті, хто захищає її сьогодні, для нас це герої. Тому що українська земля дуже багато страждає від ворогів, але наші незламні українці, нескорені українці, наші мужні, героїчні українці, вони все ж таки приносять нам перемогу. І ми віримо в те, що сьогодні ми відзначаємо День перемоги над нацизмом в Другій світовій, ми обов'язково будемо відзначати перемогу над рашизмом в нашій вже російсько-українській війні.
Кожен українець вірить, як було у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, так буде і зараз. Добро обов'язково переможе зло, а рашизм назавжди залишиться лише ще однією чорною сторінкою в історії людства. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві нині проживає сімдесят сім колишніх в'язнів німецьких трудових таборів часів Другої світової війни. Ці люди стали свідками найбільшого конфлікту в історії людства, а також жертвами злочинного нацистського режиму. Нашим кореспондентам вдалося знайти і поспілкуватися з колишніми бранцями цих таборів. Про їх життя і з чим людям довелося зіткнутися в матеріалі Олександра Матюшенка.
Работали на, на фабрике, на заводе. Все. И жили в лагере. Взаперти. Кормили два раза в день. Пол-литра в обед без хлеба. И вечер пайка хлеба, кусочек, и пол-литра баланды. Все.
Йому тоді було шістнадцять. Федір Павлович Варіонов – один із в'язнів трудових таборів, що діяли в Німеччині під час Другої світової війни. У квітні тисяча дев'ятсот сорок другого його забрали з рідного Миколаєва спочатку до Кенігсбергу, а далі під Бремен. Три роки він був змушений працювати на тамтешній фабриці.
И там, значит, основали там фабрику. Отдельно там была макаронная эта фабрика, но они цех отстроили. Ну, там работали токаря, сварщики, фрезеровщики, все так. Ну, наш брат. Но лагерь примерно был от фабрики километра два. Нас гоняли пешком. Обед полчаса. Работали по двенадцать, по тринадцать часов.
как обычно. Вот. Подъем был в пять утра, а отбой в одиннадцать ночи.
Окрім нього, там ще було декілька сотень миколаївців. Звільнили їх англо-американські війська дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Повертався додому колишній в'язень майже пішки через Німеччину, Польщу та пів України.
У нас и не было ни денег, ничего. Кое-какие тряпки у нас были, там пиджачки продали, купили пожрать. А тряпки нам американцы понавозили, ну, бэушные, но вещи отличные. Там брюки, туфли я выкинул себе классно, я еще домой привез их.
Не менш важка доля випала Агрипині Андріївні Шептицькій. Уродженку Вінниччини в п'ятнадцять років нацисти вивезли до міста Гросгерау, де вона працювала на виробництві набоїв.
М- Мене послали е, у той цех, де патрони набивають штофом тим, і ті патрони складають туди. А я не могла, я рвала, тошнило мене, я там не могла. Я була сама менша від усіх.
В одному баракі вона жила з іншими українками, а ще бранцями з Польщі, Франції та решти країн Європи.
Мужики отдельно, женщины отдельно спали, все. Байраки все отдельно були, всі байраки отдельно. Поліцай пішов, таке підходив і кричав, у- вже в, в наш байрак приходив, що «Aufstehen, aufstehen», кричав. А, е, ти хто скоріше зібрався, хто помився, а він Schweine, reine, Russisch. І всі виходили, виходили, а хто там позаді, е, там хлопці йшли, а він пльоткою бив, що опаздуйте, надо було. Як ударив пльоткою, то й шкура встала на плечах, так, е, так били його.
Так із дня в день, ще зовсім юна пані витримала три роки, а після завершення війни її чекала фільтрація від ен ка ве ес і роботи з відновлення Донбасу. Попри труднощі, жінка згадує, той час зберіг один теплий спомин.
Попала в Маріуполь. Була там що замуж. Хлопець був, вийшла замуж. Приїхали вже в друге село, вже в другу, вже в Ніколаївську область, вже я в свою не попала. І так тут вже жила, жила, жила. А вже сорок років живу в Миколаєві.
Нині в обласному центрі проживає сімдесят сім колишніх в'язнів трудових таборів. Вони свідки кривавих злочинів проти людства у двадцятому сторіччі, каже керівник Миколаївської спілки жертв нацизму Микола Прядко.
Безумовно, вони потребують всілякої допомоги, як матеріальної, так і медичної, і правової, ну, різні, різнопланової допомоги.
Чого ми, як організація, намагаємося надати їм за допомогою громадських організацій і органів самоврядування. Самому молодому члену нашої організації сімдесят дев'ять років. Серед нас є три чоловіки, які досягли столітнього віку.
З тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий роки в Миколаєві також діяв концентраційний табір «Шталаг триста шістдесят чотири», спочатку як німецький, а потім совєтський. За оцінками науковців, кількість загиблих у ньому складає понад тридцять тисяч людей. Це військовополонені, політпрацівники, роми та євреї.
Вся ця територія, на якої ми зараз знаходимося, вона вся меморіальна, тому що скільки людей було поховано, де вони поховані, це ще нам, це ще ми будемо дізнаватися багато років. Навіть коли там е, після війни вже будували якісь приміщення для заводу, в траншеях були знайдені і залишки людей, і І місця поховання були відмічені на карті, але досі вони до кінця не розкриті.
Людство так і не усвідомило повноту злочинів концтаборів тієї війни, підкреслює Юрій Любаров. Адже нині Російська Федерація безкарно вдається до тих же методів на окупованих українських землях.
На жаль, сьогодні ми бачимо теж повторення того жаху, який відбувається під час великих війн. І ті люди, які були під час Другої світової війни в концтаборах, і вони сьогодні вдруге переживають ті ж самі відчуття, тому що історія, на жаль, повертається і повертається ось таким жахливим, жахливими подіями.
Я такого не хотіла, я хотіла тихо, мирно, як оце після цієї війни, що тут, скільки вона вже тут год чи два йде, ця війна, я вже й не знаю, скільки вона йде.
Боже сохрани, я, я это повторяю всегда, всегда, что больше никакой войны. Я, я то сейчас вот война у нас идет, я это не хотел бы. Это не война, это истребление человечества.
Це неприпустимо в двадцять першому сторіччі, вважають колишні в'язні концтаборів. І впевнені, воно має бути зупинено, а також покарано. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
На Миколаївщині затримали військовослужбовця при спробі дати хабар поліцейському. За даними спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, в квітні військовий був затриманий за керування автівкою в нетверезому стані.
На нього склали протокол про адміністративне правопорушення. Аби уникнути відповідальності, військовий запропонував посадовцю патрульної поліції неправомірну вигоду. Отримавши відмову, він ще кілька разів повторив свою пропозицію. Як розповіли у прокуратурі, першого травня після фактичного надання хабаря в сумі п'ятсот доларів США, яке відбувалося під контролем правоохоронців, військовослужбовця затримали. Зараз йому повідомили про підозру. Готується клопотання про обрання запобіжного заходу. Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а також читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. На Миколаївщині продовжується облаштування захисних споруд та модернізація систем оповіщення. Про це на брифінгу в Миколаївській ОВА розповіла заступниця начальника управління з питань цивільного захисту Олена Горбачова. Також йшлося про темпи розмінування в області та наповнення матеріального резерву. Докладніше далі від мого колеги Сергія Лисюка.
Безпека громадян в умовах Великої війни залишається однією з пріоритетних задач органів місцевого самоврядування на Миколаївщині. В листопаді минулого року була прийнята цільова програма захисту населення від надзвичайних ситуацій на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки.
На реалізацію заходів цієї програми у дві тисячі двадцять четвертому році з обласного бюджету виділено вісім мільйонів вісімсот чотирнадцять тисяч гривень. Що це за заходи? Це саме заходи з модернізації та експлуатації технічного обслуговування, е, автоматизованої системи оповіщення і, е, м, поповнення регіонального матеріального резерву.
Перша необхідність – попередити людей. Для цього на Миколаївщині побудована територіальна автоматизована система сповіщення, яка сигналізує про можливі загрози звуком сирен. Тому підтримка її в належному стані дозволить врятувати не одне життя. Модернізацію ж необхідно провести, бо система побудована на аналогових технологіях сорокарічної давнини.
Покращуються сирени, які виходять вже на рівень, коли ми не залежимо від електромережі, то що ми знаємо зараз, це дуже важливо. Самі пристрої також модернізуються, вони вже мають більш сучасний функціонал. Ми можемо також підключати ту же систему, яка мобільного зв'язку, туди до цієї системи нашої централізованої. Ми можемо використовувати і підключати туди еф ем-лінії.
Системи оповіщення дозволять громадянам вчасно зреагувати на загрозу та знайти укриття. Станом захисних споруд також опікується управління цивільного захисту. На сьогоднішній день по області налічується тисяча п'ятсот десять подібних споруд.
п'ятсот чотири найпростіших укриття обстежено та взято на облік. Додатково на зупинках громадського транспорту ми можемо всі бачити в Миколаєві. двадцять шість таких, ем, укриттів є і сімнадцять укриттів є в місті Очакові. Протягом цього року ми бачимо певну, е, позитивну динаміку. Ми наростили вже за оцей період ще шістдесят одну, шістдесят один об'єкт захисних споруд і покращили стан по дев'яносто двом спорудам.
Внаслідок бойових дій територія Миколаївщини засмічена вибухонебезпечними предметами. За період з початку російського вторгнення від мін та боєприпасів постраждали дев'яносто чотири цивільні особи. До процесів розмінування залучені не лише профільні служби, але й волонтерські організації.
Обстежено вже двісті шістдесят сім тисяч га, розміновано понад вісімнадцять тисяч гектар. Є у нас ще особливість нашої області, це наші акваторії, які також потребують розмінування. Там тридцять один гектар акваторії вже теж очищено. сімсот одинадцять об'єктів критичної інфраструктури, одинадцять га лісових масивів.
Олена Горбачова зазначила, Миколаївщина готова до реагування на будь-які надзвичайні ситуації. Необхідні підготовчі заходи вживаються на регулярній основі. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
В Україні повністю відновили п'ятсот десять медичних закладів, які зазнали руйнувань внаслідок російської агресії. Ще триста п'ятдесят п'ять відбудували частково або вони перебувають в процесі відновлення. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, найбільших втрат зазнали лікарні на Харківщині, Донеччині, Миколаївщині, Київщині, Чернігівщині, Дніпропетровщині, Херсонщині та Запоріжжі. Натомість найвищі показники відновлених медзакладів у Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Харківській та Чернігівській областях. Зазначається, що російська армія пошкоджила сто шістдесят одну автівку екстреної медичної допомоги, ще двісті шістдесят одна машина знищена та сто двадцять п'ять були захоплені. До новин культури. В Миколаївській бібліотеці Кропивницького триває великодній мистецький марафон. Читачі під час майстер-класу вчилися прикрашати писанки орнаментом таврійського розпису, який притаманний Миколаївщині. Організатори заходу вважають, що це допоможе популяризувати й культурні традиції регіону. Більше про це дивіться вже за мить.
Таврійський розпис – один з народних символів півдня України та, зокрема, Миколаївщини. В рамках великоднього марафону читачі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького на тематичному майстер-класі вчилися мистецтву писанкарства на прикладі саме цих місцевих мотивів.
Це такий зараз дуже популярний бренд на Миколаївщині – таврійський розпис. Ми брали кольори, притаманні сам, саме нашому південному регіону, це синьо-блакитні кольори, символ чистого безкрайого неба і води. Також брали обов'язково білий колір, це наші чайки, це наші вітрильники білосніжні, і додавали жовто-гарячий колір, це наш степ і наше сонце.
Фарбування крашенок здійснюється батиково-акварельним способом. Своєю технікою в рамках бібліотечного майстер-класу поділилася заслужена майстриня народної творчості Тетяна Ульянкіна.
Тут фарби Наноситься пензликом, не так, як традиційно ми занурюємо там в баночках з рідкою фарбою яйце, а розмалювати пензликом це трошки треба бути <laughs> вже художником. Ну, дівчата трошки пораються. Зараз, я думаю, що вийде чудово. Думка прийшла саме завдяки тому, що ми почали тут в Миколаєві дуже розробляти таврійку у різних видах мистецтва.
Подібні заходи збільшують популярність Таврійки далеко за межами північного Причорномор'я. Організатори вважають, необхідно поширювати культурні здобутки Миколаївщини не лише по Україні, але й по всьому світу. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в четвер дев'ятого травня. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від плюс восьми до плюс вісімнадцяти градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорока семи відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.